В ефірі випуск новин про небуденні події в Україні і світі. Сьогодні 25 серпня, початок нового робочого тижня після Дня Незалежності України і початок останнього серпневого тижня. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Вчора Україна відзначила День своєї незалежності. Численні святкові заходи з цього приводу пройшли по всій Житомирщині. Пропонуємо вам колаж основних подій.
У Житомирі відзначили День Державного прапору України. З цієї нагоди на майдані імені Сергія Павловича Корольова відбулось урочисте підняття Державного прапору України. На святі були присутні представники влади, місцевого самоврядування, військовослужбовці, громадськість. Підняття державного прапору відбулось під звуки гімну України.
На сьогодні День Державного прапора України, але в контексті тих подій, які сьогодні відбуваються у нашій державі, я думаю, не лише це свято, а взагалі наш стяг, синьо-жовтий прапор має особливе значення для усіх нас. Ви знаєте, він є таким своєрідним оберігом сьогодні для нашого покоління. Він має, як було вже зазначено, і командувачем високомобільних десантних військ, має особливе значення як і для нас тут, коли він піднімається, так особливе значення він має для бійців у зоні проведення антитерористичної операції, коли він майорить над опорними пунктами чи то на чолі бойової колони. Це, як я вже зазначив, своєрідний оберіг, тому я думаю, сьогоднішнє свято, я вважаю, є одним з найголовніших свят, це один з державних символів, який має виключне і значення для усіх нас і об'єднує всю Україну у єднанні і в прагненні до миру, тому що, як я вже зазначив, є події не зовсім гарні сьогодні, які відбуваються в Україні, але в той же час сам прапор синьо-жовтий, він уособлює в собі безхмарне небо, він уособлює в собі пшеничні ниви, тобто ми миролюбива нація і ми всі за мир.
Як правило, у всіх країнах прапор під час бойових дій, під час воєн, він є головним. І за цей стяг ложить своє життя. А тепер подивіться, в минулому і в цьому році прапор український, яким став для громадян, простих громадян України, починаючи від школяра або навіть з дитячого садочка. І ми бачимо сьогодні прапори і на будівлях, і на балконах, і на автомобілях. А це значить одне – гордість українців за свою державу, за свій прапор, наскільки зросла і зростає.
Громада Житомира долучилась до загальнонаціональної акції вшанування хвилиною мовчання героїв, які віддали своє життя за незалежність України. 23 серпня, у День Державного прапору України, на військовому кладовищі рівно у 12 годині мовчали та молились за душі спочилих воїнів, які за нове майбутнє України віддали найцінніше – своє життя.
Кожна нація має своїх героїв, невмируща пам'ять про яких навіки живе в серцях людей. Сьогодні одночасно в усіх населених пунктах області і столиці місті Києві відбувається загальнонаціональна акція вшанування хвилиною мовчання усіх загиблих за незалежність нашої держави.
Пом'янути свого онука Дмитра Ільницького прийшла Марія Мельничук. Жінка розповіла, що Дмитро пішов добровольцем захищати незалежність України. Волею долі 24-річний онук отримав смертельне поранення у день свого народження 29 листопада 2014 року. По дорозі у Донецький аеропорт хлопець потрапив під мінометний обстріл. До демобілізації лишалось 3 місяці. Дома на нього чекали рідні та наречена Ірина.
Наш онук, для нас він був золота дитина і дорога дитина. Учився, потім працював у банку, а потім добровільно пішов захищати Україну. А як мама його сказала: "Дімочка, куди ж ти йдеш, це ж дуже опасно". А він сказав: "Мама, я прийняв присягу, а хто буде захищати? Ми повинні захищати". От такий він у нас був патріот.
Матуся Дмитра, пані Ліля, втратила єдиного сина. Жінка, намагаючись стримувати свою біль та розпач, сьогодні благає тільки про таке.
Ця смерть була даремною і щоб ми Перемогли в цій війні, того що вони віддали своє життя за те, щоб ми тут ходили по вулицям спокійно і не ховалися в підвалах. І дітки росли і раділи тому мирному небу. Хочеться просто, щоб ми перемогли. Раді них і раді того, що вони загинули. І хочеться, щоб за них завжди пам'ятали.
Представники влади, рідні, друзі та небайдужі житомиряни молились про невмирущу пам'ять своїх героїв та про закінчення кровопролитної війни. На могили земляків, вірних синів української землі, поклали жовто-блакитні хризантеми як символ боротьби за незалежну Україну.
Сьогодні у нас свято і День державного прапора України, але ми всі прекрасно повинні розуміти, і чому саме зумовлення і хвилина мовчання на військовому кладовищі, і покладання квітів, кому ми завдячуємо, перш за все, миром та спокоєм на території Житомирської області і так само миром в Україні, це оцим хлопцям, які сьогодні, на превеликий жаль, лежать тут, на цьому цвинтарі. Звичайно, я розумію, це біль, це горе для близьких, це біль та горе для усіх нас, але сьогодні наше завдання як влади зробити все можливе, щоб їхні близькі, їхні рідні, їхні діти відчули, що вони віддали своє найцінніше життя не задарма, а за Україну, і Україна їм, я думаю, Україна – це ми, українці, до віку будемо вдячні.
Вічна слава та пам'ять загинувшим, низький уклін та вдячність від людей, яким ви ціною свого життя подарували мир.
День Незалежності у Житомирі відзначили урочистою ходою покладання квітів до пам'ятників видатних державних діячів та утворили живу карту України. До святкування долучились і звичайні житомиряни, і представники влади, як обласної, так і міської. Розпочали урочистості символічно біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Присутні житомиряни впевнені, значення Дня Незалежності у нас одне для всіх, незважаючи ні на соціальний статус, ні на політичні вподобання.
Це свято всього народу. Всі хочуть бути незалежними, незалежно від того, якої національності, якої віросповідання людина, вона хоче бути незалежною. І коли держава визнає цю незалежність, то це свято для всіх громадян.
Це має бути в крові кожного українця. Ми тільки навчаємося бути вільними, свободними. Народ Європи давно вже святкує це свято з фестивалями великими. Ми поки що плачемо, піднімаємо голову.
До свята долучилося і багато дітей. Незважаючи на свій юний вік, вони думають не по-дитячому серйозно. Для своєї країни вони хочуть найперше миру.
Перемогу. Не було, щоб не було війни, щоб все було добре, щоб матері не плакали і щоб наших братів не забирали. Щоб все було добре, щоб мир був на нашій землі.
Україна – це сама краща ну, на нашій планеті Землі. Вона сама краща, тому що на ній є більшості свят таких, ну, урочистих.
Ну, вона красива дуже всім.
Для кожного житомирянина незалежність починається зі свободи, з можливості вільно жити у своїй країні.
Ми вже реально усвідомлюємо, що це за свято і якою ціною вона дається нашій країні і кожному з нас. І це сьогодні дійсно стосується кожного, не лише жителя Житомирської області, а взагалі кожного українця, що незалежність потрібно виборювати, дійсно виборювати.
Для мене незалежність України – це значить вільно дихати, по-іншому думати і будувати свою власну державу.
Після вшанування Тараса Шевченка колона із більше ніж півтисячі людей із національною символікою та піснями рушила центральними вулицями міста до обласної адміністрації. Дорогою учасники ходи покладали квіти до пам'ятників видатних державних діячів Івана Франка, В'ячеслава Чорновола та Михайла Грушевського. Та найбільш ефектна частина свята чекала на житомирян наприкінці. Біля обласної адміністрації діти утворили живу карту України. Кілька десятків молодих людей створили символічну карту нашої держави. Кажуть, що такою акцією доводять, що Україна була і є єдиною та незалежною. За цим флешмобом спостерігали і мобілізовані військовослужбовці. Молодому поколінню вони бажають не забувати, хто захищав Україну раніше і хто захищає її зараз.
Майбутнім поколінням не забували те, що наробили наші діди-прадіди, так як і ми. Щоб діти, так само, які народились вже в незалежній країні, щоб пам'ятали, що ми, як і наші діди-прадіди, захищали країну і будемо захищати далі.
І наостанок цитата цього передостаннього серпневого тижня. У кожної нації свої хвороби, у Росії невиліковна. Поетеса Ліна Костенко. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Всього вам найкращого, приємних новин і цікавих подій. На все добре.